Слово Veritas на ранок 8 листопада, п'ятниця 31-го тижня звичайного періоду. Сини світла і сини світу цього. Яка різниця між ними? Сини світу цього постійно заклопотані, шукають щось своє, якусь мету, постійно комбінують, би добре жити, шукають вигоду тільки для себе. Сини світла – ті, які знають, що шукають. Вони знають свою мету, вони знають, що вони громадяни неба, що їхня мета – це бути з люблячим Богом, Отцем. Вони знають, що страждання тимчасові, що вони не назавжди, що клопоти, які вони мають, не становлять сенс їхнього буття. Сини світла завжди шукають зустріч зі своїм Отцем. Це головна ціль, бо Отець завжди дбає про своїх дітей, дає їм все, що потрібно у свою пору. Діти Отця знають, що Він не залишить їх, і що би не сталося, не перестане любити. І знають, що вони успадкують Царство Небесне, успадкують життя зі своїм Отцем.